Знаєш, коли ти починаєш працювати з собою, змінювати все, медитувати, ходити на сесії, йти в терапію, змінювати своє мислення, а ти лишаєшся сам. Дуже часто ти лишаєшся абсолютно один, тому що твоє старе оточення, воно тебе не розуміє. І ти спочатку намагаєшся щось комусь доказувати, розставляти свої позиції, свої пріоритети. А люди, які були навколо тебе, вони не розуміють взагалі, що відбувається. Ти стаєш для них в їх розумінні якимось диким, заносчивим, з тобою щось не так. Розумієш? І що в такий момент треба робити? Не намагатися змінити своє оточення, яке є зараз сформовано навколо тебе. Просто піди з нього. Краще ти лишишся сам, але зі своїми цінностями, зі своїми відчуттями, да? Таким, яким ти хочеш бути, аніж ти будеш підгинатися під оточення, яке намагається тебе змінити під себе. Знаєш, дуже це популярну клішешну історію, що а, коли ти спілкуєшся з мільйонером, от навколо тебе чотири мільйонера, ти станеш п'ятим. А якщо навколо тебе <laughs> чотири людини, які нічого не досягли, ти станеш п'ятою такою людиною. Тому, коли ти виходиш на вищий рівень, створюй собі нове оточення, не тримайся за старе.